Насправді спокійно люди не жили у Сіверську на Донеччині від лютого 22-го року. Та нині тут жити стало геть нестерпно.
РСЗОшки, стволка, стволка, РСЗО, FPV.
Разлетелась нормально.
Вони постійно, вони дуже постійно ляпає щось постійно, тобто все, все підряд.
Включили фары, как бы такового, чтобы кто-то лежал, я не видел. Населення є, ну не дуже багато, ну люди місцеві є.
Сіверськ – це наша територія, але постійно літають FPV-шки, а десь літають блискавки, постійно прилітає авіація, зона бойових дій.
Ворожа авіація, штурмова і бомбардувальна четвертий рік поспіль методично, що далі то більше перетворює колись майже 11-тисячне українське місто на суцільну руїну.
Вони просто руйнують, якби у них мета таке знищувати, знищувати, це не якісь там точкові ураження, вони просто накривають все підряд.
Оце заїзд Сіверськ номер, да?
Да, это у нас крайняя
Це у нас крайня точка, де ми робимо запит, що там по небу, що по FPV-шках і таке інше.
Саме вони, московицькі ударні дрони «Камікадзе», будь-яке сполучення із Сіверськом роблять схожим на гру в рулетку з абсолютно непередбачуваним результатом.
По нашій стороні машина підбита.
машина.
Да. Розкидало хорошо його.
Рубай уходит. По дороге перед Северском машина подбитая.
Та вони все одно їдуть. Пілоти батальйону К-2 54-ї механізованої бригади у напрямку Сіверська, де третій рік поспіль стримують ворожу навалу і не дають московитам просунутись у напрямку Слов'янська із Краматорськом.
По всем штурмам,
По всіх штурмах, які відбувалися, ну, видно, що противник готовий на все, тому що до цього були штурми, коли, ну, там йшло близько 10 та й більше 10 колон. Вони все лізуть і лізуть. Загалом, якби ворогу не була цікава ця ділянка, він би не спрямував сюди стільки техніки.
Ворожі штурми у напрямку Сіверська, відверто каже Коливан, тут явище мало небуденне, але для московитів і мало результативне.
последний штурм, который был, это было 2 МТЛБ и багги.
Останній штурм, який був, це 2 МТЛБ і багі.
Сразу мотолыга загорелась,
Одразу мотолига загорілася, потім їхало багі, воно зачепилося в ягозу і теж стало.
потом ехала багги, багги зацепилась на ягозу, и тоже стал, там ПТМ взорвалась.
І там ще ПТМ-ка була, підірвалася, а перед цим вони намагалися на мотоциклах.
Перед этим пробовали на мотоциклах.
Гриня припускає, що саме на Сіверському напрямку московити вперше почали застосовувати для штурмів мотоцикли, адже з'явилися ворожі байкери з автоматами на їх відтинку, каже пілот важкого українського бомбера, понад рік тому. А як давно мотоцикли в принципі з'явились на вашій ділянці?
Та, мабуть, рік. У нас вони постійно якусь тактику змінюють. Дуже такий хитрий, хитрий підступний ворог, який постійно щось змінює свої тактики наступу.
Аби всі найпідступніші ворожі тактики закінчувалися для рашистів знищенням, по багато разів щоночі екіпажі бомберів батальйону К-2 готують своїх кажанів до стартів, часто просто під ворожим вогнем.
Но пока не все в укрытие, все в нору пока.
Плюс, плюс.
Замінувати найретельніше всі можливі шляхи і стежки, якими потенційно може спробувати пролізти ворог, їх безперервна планова робота.
Мінування, по першу чергу, це вночі. Мінування, його запутанка.
Давай ще одну і все, скинулося, відходжу.
Приходиться і в день
Доводиться і вдень насипати там, мінувати наново. Якщо він відпрацював туди, ну все там змістилося трішки, в іншому місці замінували, по цьому ж напрямку, по якому піде противник.
Саме мінування з повітря, визнає технік, сапер бойового екіпажу батальйону К-2, тепер єдина можливість встановити для ворога вибухові пастки, не наражаючи на небезпеку бійців.
Вручну вже не помінуєш, це занадто ризиковано, не хочуть ризикувати особовим складом, тому, в принципі, це єдиний, тут немає альтернативи. Ми мінуємо саме з дронів.
Вони для ворога дуже серйозна загроза. Тому дуже часто трапляється, що московити влаштовують полювання за українськими важкими бомберами просто у повітрі.
Це часте явище, так. Да? Намагаються, спроби різноманітні, і воги скидають на дрон. Буває, да, влучають, що одразу коннект і все.
веревки.
Вірьовки з грузиками, все що завгодно. Тобто там політ фантазії.
Час до часу рашистські розвідувальні мавіки намагаються просто протаранити їх мультироторного кажана.
З одним мотором.
На вас летить, да?
Угу.
Поднимай. Да. Вот пытается попытка сбить. Отойди в сторону. Попытка охоты на нас.
Зазвичай, розповідають пілоти 54-ї механізованої, вони літають, мінують і бомбардують противника темною порою. Але коли московити штурмують позиції побратимів-піхотинців, кажани здіймаються у небо, незважаючи на пору доби.
Важливіше піхота, чим, наприклад, тот же Кажан. Берем осколки і відбиваємо штурми.
Якщо що, горить дуже гарно. Що танк, що перед танком.
Нам важливіше ціна життя піхоти, яка знаходиться в окопі.
Тим більше, зізнається Коливан, командир бойової групи ударних бомберів батальйону К-2, гинуть російські штурмовики, що на техніці, що на мотоциклах, що у схованках поміж руїн, однаково вправно.
Вони всі гибнуть.
Вони всі гинуть як звичайні, ну все як за стандартом. Коли, наприклад, там, ну 6 мотоциклів поїхали або 10 мотоциклів, ну вони ось так, один, другий, третій і все.
З Сіверська, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та